Доброго дня, шановні члени журі. Я, Тарасюк Тимофій, хочу представити вам свою роботу на тему технології доповненої реальності у фізичному експерименті. Метою моєї роботи було залучити додатки з доповненою реальністю до освітнього процесу, а саме перетворити два де-об'єкти з підручника фізики в керовані три де-моделі. Предметом моїх досліджень були методи та технології доповненої реальності у комп'ютерних програмах навчального призначення, унаочнення лабораторних дослідів з фізики. Поговоримо з вами про одну з трендових освітніх технологій – доповнену реальність. Це відносно новий інструмент для освіти, і хоча він не може і не має повністю замінити методи викладання, які існують багато років, але може якісно його доповнити, зробивши його цікавішим, простішим, а ще й пристосувати до наших умов. Сучасність настільки динамічна, що іноді ми просто не встигаємо дивуватись новим цікавинкам. Щось нове та незвичайне постійно з'являється в усіх сферах нашого життя, і освіта, на щастя, не виняток. Нових методів та прийомів роботи стало настільки багато, що інколи дуже складно обрати серед них найкращий. Як же зробити вибір? Для початку дізнатись про цікаві методи побільше. Сьогодні отримати досвід доповненої реальності можливо декількома шляхами: пристрої тривимірного перегляду, веб-браузери з доповненою реальністю та мобільні додатки. Доповнена реальність – це технології, які доповнюють реальний світ, накладаючи інформацію у вигляді віртуальних об'єктів в режимі реального часу з метою поліпшення сприйняття інформації і отримання додаткових відомостей. Зараз хочу поговорити про способи донесення інформації за допомогою доповненої реальності. Такими є слово, текст, зображення, а найголовнішими – відео та три де-об'єкти. Хотів би сказати зараз декілька слів про переваги цієї технології у шкільних реаліях. Найголовнішим є позитивні емоції здобувачів освіти, тому що вчителі дуже прагнуть, щоб діти були зацікавлені. Другим, але не менш важливим, є інтерактивність, що значно підвищує рівень зацікавленості. Використання гаджетів також є великим, великою перевагою, тому що людина зараз себе без них не уявляє. Ненав'язливість інформації, яка легко запам'ятовується, тому що грайливо і комфортно подана. Також важливим є вірусність. Хтось побачив, як використовується доповнена реальність, розповів іншому, а то й ще іншому, і понеслась. На мою думку, здобувачам освіти набагато цікавіше Не просто спостерігати за дослідом, а брати у ньому участь. Дослідник може отримати багато позитивних емоцій і набагато краще запам'ятати матеріал. В умовах дистанційної освіти та обмеженої можливості відвідувати школу дослід... досліди з доповненою реальністю дають можливість вивчати явища, об'єкти та їх властивості вдома, не наражаючи себе на небезпеку. Доповнена реальність – це дуже цікава технологія, і у неї безліч можливих застосувань. Зараз пропоную вам свій проект «Дослід з фізики восьмого класу». Зараз скажу декілька слів про створення цього проекту. Першим кроком у створенні став поділ обраного досліду на набір об'єктів. Слідуючим кроком я знайшов три де об'єкти, поєднав моделі на сцені проєктів Unity. Далі я визначив їх ієрархію. Слідуючим і найважчим для мене стало написати скрипти. А далі я багато тестував свою програму і налагоджував її. Зараз хотів би поговорити, що вам треба для того, щоб провести такий дослід вдома. Вам потрібен лише смартфон із завантаженим додатком і підручник з фізики. Наводите камеру вашого смартфона на зображення тригер і спостерігаєте і приймаєте участь у цікавому досліді. Висновки. Я розробив невеличкий проект по візуалізації та виконанню лабораторної роботи з фізики. Суть полягає у тому, що перед виконанням роботи або при потребі під час її виконання можна переглянути невеличке відео, в якому наведено порядок виконання, роз'яснення процесів, отримання результатів. При цьому не потрібно ніякої громісткої та дороговартісної апаратури, а лише смартфон, підручник з фізики та підключення до інтернету. Це моя перша програма в Unity, і досвід у мене невеликий. Зараз ви можете подивити, переглянути відео з роботою моєї програми. Дякую за увагу.